При постійно прискорюється темпі життя городянин потребує повноцінного і якісного відпочинку і черпає ресурси в природі. Разом з експертами компанії «Skol» розбираємося в модних тенденціях екостилю і практиці використання їх в інтер'єрі, кварц і охра. На всіх модних палітрах року представлені природні відтінки. Наприклад, в минулому сезоні хітами були рожевий кварц і золота охра. Два м'яких натуральних тони, перловий блиск і тепло землі. Зелений – фаворитом дві тисячі сімнадцятого року стали всі відтінки зеленого, заспокійливого і заспокійливого кольору. Французький дизайнер і колорист Робер Жерве створив неймовірну палітру з вісім глибоких, свіжих відтінків. Він запозичив кольору у лісу і моря і дав кожному поетичну назву «Морська безодня», «Мох», «Лісова гущавина». Можна легко створити куточок дикої природи будинку, наповнивши свій інтер'єр такими фарбами. Всі відтінки сірого впевнено лідирує в інтер'єрі сірий колір і всі його похідні. Ідеальний сірий представлений в колекції Цогеренце французького бренду Ресоюрце. Тут все варіації його тонів, від теплого сіро-рожевого і свіжого сіро-блакитного до густого антрацитового. Саме взаємозв'язок людини з природою, дитячі спогади про прогулянки у французькій провінції надихнули автора на створення цієї колекції. Синій і блакитний. Не менш популярним кольором в дві тисячі сімнадцятому році став глибокий синій, і всі відтінки блакитного ідеально підходять для благородного, вишуканого інтер'єру. Зірка дизайну Сара Лавуан викликала фурор у світі фарб своїм унікальним відтінком леблею Сарах, і синьо-зелений грає з уявою, стаючи то кольором морської хвилі, то припелений індиго. Яскраві кольори і пастельні тони, світові текстильні та шпалерні бренди, як і виробники фарб, також стежать за сучасними тенденціями колористики. Бельгійська фабрика Омексо наповнює свої колекції експресивними кольорами синього, зеленого, яскраво-рудого, червоно-охристого, а також приглушеними пастельними тонами. Природні мотиви птах влаштувати оазис можна і вдома, вміло використовуючи екомотиви в інтер'єрі. Наприклад, пернаті міцно угнездилися в світі дизайну фабрики, як правило, вибирають для принтів екзотичні види, різнокольорові папуги і райські пташки на стіні наповнять трелями і тропічною спекою будь-який інтер'єр. Тварина. Тема тварин, як і раніше, затребувана в інтер'єрної моді. Образ дикої природи надихнув бельгійську фабрику на створення колекцій шпалер, що імітують шкури зебри. Тваринні принти передають енергію самої тварини і додають драматизму в інтер'єр. Дерева, повітря, небо – ці три основні компоненти природи в усі часи захоплювали європейських дизайнерів, зачарованих східною філософією. Молодий бренд Тенюе де Вілла в нових колекціях шпалер зумів передати відчуття гармонії світу, екологічність і чистоту в кожному сантиметрі, ширяють в небі хмари, досвітній ліс передані м'якими розпливчастими плямами туші.
Додавши в інтер'єр ці полотна, ви насолодитеся відчуттям густоти вологого повітря і приглушеними фарбами раннього ранку. Пальма. Цей жаркий тропічний мотив все ще залишається популярним в декорі інтер'єру. Соковита зелень принта переносить на південні пляжі з гарячим піском, розпеченим сонцем і шумом моря. Досить наклеїти кілька полотен шпалер, щоб влаштувати шматочок неземного раю у себе в квартирі. Квіти, рослинність. Що стосується флористичних мотивів, то дизайнери віддають перевагу рослинам, які уособлюють благородні якості людини. Дуже часто на принтах зображують бамбук, його пагони символізують довголіття і невичерпну силу. Подарувати будинку красу, любов і ніжність можна, прикрасивши інтер'єр малюнком сакури. Півонія вважається найромантичнішою квіткою і наповнює простір любов'ю і пристрастю. Природні матеріали, натуральні волокна, відповідно до філософії екодизайну, виробники прагнуть залишити декоративні матеріали максимально сирими, необробленими. Перевагу віддають звичному дереву і рослинним волокнам. Бельгійська фабрика Омексто використовує для втілення своїх творчих ідей льон, бамбук, сизаль, джут, папір, віскозу. Серед найбільш екзотичних матеріалів – листя філіппінської лілії. Зразком екологічності вважаються японські шпалери фабрики Томіта. Вони повністю або частково виконані вручну. В основі лежить папір васі, яка теж виробляється з рослинних волокон. Дизайн інтер'єру з використанням цих настінних покриттів буде лаконічним і дозволить сконцентруватися на внутрішньому світі, як і пропагує японська філософія. Ліпнина для декорування інтер'єрів в стилі еко часто використовується гіпс, один з найзатишніших природних матеріалів, до його складу не додають шкідливих компонентів. Інтер'єри із застосуванням ліпного декору наповнені повітрям, теплом і елегантністю. Найрізноманітніший дизайн з гіпсу представлений французькою фабрикою Atelier Sedap. Досить доторкнутися до цих шовковим на дотик гіпсовим елементам, щоб закохатися в них раз і назавжди. Skol більше двадцяти років представляє в Україні елітні оздоблювальні матеріали та авторський декор від лідируючих виробників Франції, Бельгії та Японії. Ексклюзивні шпалери, дизайнерські фарби, інтер'єрні тканини, освітлення і ліпнина з паризького гіпсу. Провідні світові дизайнери беруть участь у створенні цих колекцій і активно використовують їх у своїх інтер'єрних проектах. Skol щотижня здійснює поставку продукції безпосередньо з фабрик. У відео використані фотоматеріали, надані компанією skol. Читайте також вісім модних ідей для оздоблення стін від skol. п'ять нових рішень для інтер'єру в стилі еко, скандинавський екостиль в київській двушці.